Є механізм державної підтримки, надання державної допомоги волонтерам, які отримали інвалідність, або сім'ям загиблих волонтерів, якщо ці волонтери надавали допомогу військовим. Ну, навряд чи хтось про нього знає. А скільки людей де-факто ну, типу, зазнає травму, отримують люди інвалідність, ну, таких людей дуже багато.
Перший раз чую. Я перепрошую, це тільки тим, хто допомагав військовим, а якщо евакуація?
Так. Власне, от я про це. І дуже складно нам адекватувати зміни, щоб поширити дію цієї постанови, це 604 постанова, теж <laughs> доволі вона цікава, і на волонтерів, які постраждали при наданні допомоги цивільним. Перекинули чомусь адміністрування процесу на Мінветеранів, Мінсоцполітики залишився поза цією історією з допомогою цивільних. Ну, зрозуміло, що Мінветеранів виключили, що тільки цивільними вони не займались. От по факту допомогу не отримують ні волонтери, які постраждали при наданні допомоги військовим, ні при наданні допомоги цивільним. Тобто, знову ж, постанова діє ще з 2015 року. І за період повномасштабного вторгнення кількість виплат зменшилась. Тобто замість того, щоб збільшитись, бо, ну, зрозуміло, що більше людей страждає, кількість виплат зменшилась, бо своїми рішеннями, ну, типу, Кабмін по факту скоротив кількість людей, які можуть претендувати на цю допомогу. Об'єктивно, якщо б це питання більше артикулювалося волонтерським середовищем, то, можливо, ситуація змінювалася.